Заданий випадковий процес, і треба перевірити, чи є цей процес стаціонарним. За означенням, випадковий процес називається стаціонарним, якщо його математичне сподівання є сталою величиною, тобто є константою, а кореляційна функція залежить лише від різниці аргументів Т два мінус Т один. Тобто, по-перше, треба знайти математичне сподівання заданого випадкового процесу, потім кореляційну функцію. Математичне сподівання випадкового процесу – це буде функція від змінної t. Так, це є математичне сподівання від заданої випадкової функції. п'ять плюс u синус трьох т плюс v косинус трьох т. За властивостями математичне сподівання від суми дорівнює сумі математичних сподівань. Так? Ось ця властивість. Так, використовуємо її. Математичне сподівання від п'яти плюс математичне сподівання від u синус трьох т плюс математичне сподівання від v косинус трьох т. Математичне сподівання від невипадкової функції дорівнює самій цій функції, тобто математичне сподівання від п'яти – це п'ять, плюс далі невипадкова функція виноситься за знак математичного сподівання, тому синус трьох т виносимо, під знаком математичного сподівання залишається тільки u, далі плюс косинус трьох т виносимо, помножити на математичне сподівання від v. U і V – це незалежні випадкові величини, і їх математичні сподівання відомі. Так, це значення нуль, тобто ем у дорівнює нулю, ем ве дорівнює нулю, і залишається число п'ять. І так, ми знайшли математичне сподівання заданого випадкового процесу, і це число п'ять, тобто це константа. Це означає, що перша умова означення стаціонарного випадкового процесу виконується, і потрібно ще знайти кореляційну функцію.
Кореляційна функція випадкового процесу х – це функція від двох змінних, яка знаходиться за формулою m від х нульове від t один помножено на х нульове від t два. Тут х нульове від t – це центрований випадковий процес, це різниця між випадковим процесом і його математичним сподіванням. Тобто х нульове від t один – це х від t один мінус математичне сподівання, яке дорівнює п'яти при будь-якому t. Тому х від t один, значить, це буде п'ять плюс u синус три t один плюс v косинус три t один мінус математичне сподівання, а це п'ять, і у нас залишається ось така сума, так, і х нульове від t два аналогічно знаходимо, це буде u синус три t два плюс v косинус три t два. Тому тут продовжуємо математичне сподівання від u синус три t один плюс v косинус три t один помножено на u синус три t два плюс v косинус три t два. Через u з ноликом можна позначити відхилення випадкової величини u від її математичного сподівання. Оскільки mu дорівнює нулю, так, u мінус нуль це і є u, тобто u дорівнює u нульовому. Тобто я можу тут замість u підставити u нульове, і що стосується v, теж математичне сподівання v дорівнює нулю, тому v з ноликом дорівнює v. Тому тут можу так дописати нульове значення. І так, у нас математичне сподівання від добутку. Так. Розкриваємо тут дужки, значить, буде математичне сподівання від у нульове в квадраті синус три t один синус три t два. Далі v нульове в квадраті буде, так, плюс v нульове в квадраті косинус три t один косинус три t два і плюс у нульове v нульове, у нульове v нульове буде з коефіцієнтом синус три t один косинус три t два і ще буде плюс синус три t два косинус три t один.
Тепер за властивостями математичного сподівання отримаємо математичне сподівання від суми, це сума математичних сподівань, і виносимо невипадкові функції за знак математичного сподівання. Так? Тобто синус три те один, синус три те два, невипадкова функція виноситься за знак математичного сподівання, під знаком математичного сподівання залишається у нульове в квадраті. Далі плюс косинус три те один, косинус три те два, математичне сподівання від в нульове в квадраті. Так, в нульове в квадраті, в нульове тут в квадраті. І ще плюс синус три те один косинус три те два плюс синус три те два косинус три те один. Так, цей множник виноситься за знак математичного сподівання, під знаком математичного сподівання залишається У нульове, В нульове. А це є коваріація випадкових величин У і В. А оскільки наші випадкові величини незалежні за умовою задачі, то ка у ве дорівнює нулю. Так, це є ка у ве і це є нуль. Математичне сподівання У нульове в квадраті – це є дисперсія У, так, математичне сподівання квадрату відхилення випадкової величини У від її математичного сподівання. Це є дисперсія У, і дисперсія У нам задана, це значення два. М В нульове в квадраті – це дисперсія В, і це теж значення два. Тоді у нас залишається перший доданок з коефіцієнтом два, тут теж з коефіцієнтом два, який можна винести за дужки. В дужках синус три те один, синус три те два плюс косинус три те один, косинус три те два плюс нуль. Далі тут ми використовуємо формулу тригонометричну. Значить, у нас косинус х косинус y плюс синус х синус y. Це є косинус різниці х мінус y. Тобто це два помножити на косинус три те один мінус три те два або три те два мінус три те один, оскільки косинус це функція парна. Ну, запишемо три те один мінус три те два.
Або два косинус три Т два мінус три Т один, і це теж буде вірно, оскільки косинус функція парна. І тепер дивіться, два помножити на косинус, тут три як множник виноситься за дужки, Т два мінус Т один у дужках. Ось такий аргумент косинуса. Це наша кореляційна функція. Отримана кореляційна функція, ми бачимо, що вона залежить від різниці аргументів Т два мінус Т один. Тобто виконуються обидві умови для стаціонарності випадкового процесу. Так? Тому на запитання, чи є цей випадковий процес стаціонарним, відповідь так, заданий випадковий процес є стаціонарним. Задача виконана.